Максимум, мінімум, тепле, холодне, біле. Ну, світить вона дуже яскраво. Всім привіт, народ! У нас сьогодні буде огляд на лед стрічку, яка керується з пульта, з лед драйвера і так далі. Це я все заказував на AliExpress. Я сьогодні вам розкажу, покажу, як підключати цю лед стрічку, що вона може, як підібрати її, трансформатор, лед стрічку і можна створювати класну підсвітку. Так що буде цікаво, підписуйтесь, а ми погнали більш детальніше розглядати. Так, давайте спочатку перейдемо до ціни. Ціна на цю стрічку в нас йде двісті п'ятдесят гривень, двісті сімдесят, хто де знайде, в якого продавця, но від двохсот гривень починаючи. Я за цю заплатив двісті п'ятдесят чи двісті сорок п'ять, точніше не знаю, ну коротше будемо в середньому взяти двісті п'ятдесят гривень. Тут в нас йде три метри, вона йде двохколірна, це в нас тепле світло і е, нейтральне світло. І холодне навіть, можна так сказати. Е, дальше. До неї я заказав е, лед драйвер ось такий. У мене лед драйвер йде на, е, скільки я вже не пам'ятаю, на шістдесят ват, тридцять сім, е, тридцять сім шістдесят ват. Також лед драйвер коштував в районі двохсот-двохсот п'ятдесяти гривень. Посилання на це і на це я залишу в описі. З лед драйвером, дивіться, там просто йдуть лед драйвери, йдуть без пульта, що можна керувати. І є з пультом. Я вибирав з пультом, він трошки дорожчий, але це супер. Зараз я вам покажу, як воно світить, як воно керується. Давайте перейдемо до підключення, як все воно підключається. Дивіться, дуже просто. Тут у нас все на платі написано. Тут у нас йде двісті двадцять, плюс і мінус. Підключаємо дуже просто, немає різниці полярності, бо в нас перемінний ток. Так що ось так ми підключили. Також тут лед драйвер у нас має три виходи. Три виходи. Цей е, один вихід йде е, сірий, е, йде плюс, е, жовтий і білий йде мінус. Тут у нас все, в принципі, розпіновка. Тут, якщо ви знімете кришку, у вас тут все буде намальовано. Ну, я знаю, що так воно йде. Тут у нас все йде по розпіновці. Також тут китайці трошки попутали. Не знаю, чи буде воно і грати на роль е, з пультом. Ну, трошки попутали, <laughs> поміняли кольорами. Зараз я вам покажу такого. Конектори з'єднуються отак, бо тому що продав, в одного продавця я замовляв драйвер, а в другого світлодіодну стрічку. Просто по ціні підходило. Як то кажуть, в принципі, суть ролі не міняє. В нас плюс плюсом з'єднується, а мінуса також з'єднуються. Тому що ця стрічка, зараз я вам детальніше покажу, вона є, має напрямок. Тут у нас навіть намальовані стрілки, зараз я вам поближче покажу. Якщо ви її хочете різати і з'єднувати, все має бути правильно, тому що бачите, як воно показує. Плюс, плюс, мінус, мінус. Все воно має з'єднуватися, як де по стрілці. Якщо ви її так обрізали, то значить так же також маєте припаяти. Тому що якщо ви поміняєте, з другої сторони розвернете, тоді вона не буде працювати правильно. Тому що, я кажу, вона йде керована, ну майже адресна, майже. Так що ось так. Що, давайте підключимо її.
Все я з'єднав, отак все з'єдналося. І я зараз вам покажу, як вона світить. Все, включаємо її в розетку. Вона включилася. Ось так вона світить. Давайте я ту плівку заберу. І також з пульта ви можете її виключати. Виключити, включити. Далі в нас є регулювання по е, світліше, як ви бачите, робити. Ось так, це максимальне, я так поняв. Ну, воно більш холодне вже йде. Бачите, я казав, воно йде нейтральне і холодне. І на мінімум. Зараз скручую, зажимаю. А скручується воно на тепле. Можливо, і я поміняю, перепаяю коннектора, може трошки буде воно відповідати. Оце мінімум. А, це типу по ходу світле і темне. Далі, якийсь selection. Ага. Тут ви вибираєте режими, я так зрозумів, бо я ще не розібрався, якщо чесно, це я на, на відео розбираюся. Ось такі режими є: тепле, холодне, біле. Ну, коротше, декілька, як ви собі вибираєте. Також ви можете, як я кажу, світліше і темніше вибирати. От так. Ось так. Супер. Також є е, режим нічник. Включили. Все, вона так ледве-ледве світить. Супер. Стрічка реально підійде, щоб е, освітити зону. Давайте виключимо, бо вона дуже гріється і ця штука гнеться. Е, освітити якусь певну зону, підсвітити стіну декоративну, якісь там планки, ззаді вашого спального ліжка, щоб воно грало. Ви собі з пультом романтик зробили, підсвітили там теплим світлом, все як то має бути. Так що інтер'єр з такою стрічкою, блін, розбавити просто нереально. І чому я заказав її? Тому що я буду робити з неї проект, буде цікаво, ви підписуйтесь на канал, потім я вам покажу, що з цієї стрічки я зроблю. Далі, як це все підібрати? Дивіться сюди. Головне, якщо ви будете замовляти її, головне, підберіть правильний лед драйвер до цієї стрічки. Драйвер і лед стрічка має бути, ну, підібрано правильно. Дасте максимум більший драйвер, стрічка згорить. Мало стрічки, <laughs> драйвер буде напрягатися. Коротше, ви зрозуміли, підібрати правильно. Як це виглядає? Коли ви заходите на продавця на AliExpress, внизу візьміть характеристики, почитайте споживання цієї лед-стрічки. В принципі, всі продавці внизу вказують, який лед драйвер треба підібрати. Він внизу там має, не всі вказують, але переважністю всі пише, для цієї стрічки три метри треба драйвер, там, наприклад, сорок шістдесят вольт. Ось так виходить, так що підбирай. Ще один нюанс, дуже важливий. Ця стрічка дуже-дуже сильно гріється. Вона є дуже тоненька. Я зараз вам покажу просто звичайну дванадцятивольтову, оце двадцятичотирьохвольтову. Вона дуже тоненьку підкладку має. Подивіться, яка тут підкладка, а яка тут груба. Вона дуже гріється і її треба тепло кудись відводити. Обов'язково не, не вздумайте ні, клеїти оцю стрічку на якісь дерев'яні, на якісь пластикові е, ці речі. Вона має йти тільки до металу. Краще всього в алюмінієвий профіль, краще всього до металу, тому що якщо навіть люстри є ось такі китайські, що продаються, всі вони клеються до алюмінієвого профіля. Якщо ви приклеїте, на якесь дерев'яне або пластик, повірте мені, прослужить вам місяць-два і світлодіоди просто погорять вам елементами і, і цей. Обов'язково, обов'язково ставити на підложку. Це алюміній, метал, щоб воно добре забирало тепло. Для того воно і створено таким тоненьким слоєм, щоб він гарно прилягав і віддавав тепло. Так що, народ, ось така крута стрічка, так вона класно світить, нікуди не треба вставати до вимикача, просто ви включили он, вона включилася, дали йому максимум і балдієте, як то кажуть. Максимум, мінімум, тепле, холодне, біле. Ну, світить вона дуже яскраво, повірте, в мене тут освітлення дуже багато, і вона просто перебиває все. І е, все, користуйтеся, ще раз повторюсь, посилання на це е, стрічку і лед драйвер залишу в описі. Е, ви підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Слава Україні, слава З С У і всім до наступних відео.